Підготовка до опалювального сезону триває. Нині в області виконано вісімдесят відсотків усіх запланованих робіт. На підприємствах та в соціальних закладах міскують, як економити природний газ. Дехто взявся встановлювати альтернативне опалення, інші ж закуповують вугілля. Ним школи області запаслись на сімдесят відсотків, садочки наполовину. А от лікарні, лікарні твердого палива завезли лише двадцять шість відсотків від необхідного. Не вистачає і солі для посипки доріг.
На даний час у нас забезпечено лише на тридцять відсотків, оскільки у нас укладені угоди з Артемсоллю, але у зв'язку з певними подіями, які відбуваються на Сході, зараз можлива лише поставка шляхом самовивозу. Ну, тут теж самовивіз, туди ми реально це виконати не зможемо.
Немає можливості в повній мірі забезпечувати вугіллями, вугіллям марки «Антрацит», високоякісного вугілля е, наші соціальні заклади, працювати з населенням, з керівниками установ, підприємств, організацій щодо економного використання не тільки газу, а й електроенергії.